На очах у поліцейських не пропустив пішохідку на переході. Втратила на війні сина, а тепер хоче врятувати синів інших матерів. Луцьком курсує 16 новеньких автобусів. Чим вони особливі? Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я. Анастасія качина. А розпочну я із шокуючої новини. Мати ледь не позбавила життя доньку. Як інформує видання Бух у перший день нового року в Іваничах медики викликали до 29-річної жінки, яка мала ножове поранення живота. З'ясували, що під час сварки її поранила рідна матір. Лікарі травмовану врятували. У поліції зазначили, що донька претензій до матері нападниці не має. Не пропустив пішохідку на переході, та ще й на очах у поліцейських вранці на вулиці Яровиця в Луцьку Екіпаж патрульних помітив, як керманич автомобіля БМВ не пропустив жінку, яка сама йшла пішохідним переходом. Наближаючись до зебри, водій навіть не пригальмував. Як з'ясували патрульні чоловік 23 років, їхав нетверезим. На місці події Драгер показав 0,93 проміле, що перевищує норму майже у 5 разів. thank you Ну а далі про новенькі автобуси на двох маршрутах Луцької громади тепер курсують 16 зручних низькопідлогових маршруток. З 1 січня такі з'явилися на маршрутах номер 25 п'ять Карбашева, великої та номер 30 Богушівка Карбашева, завдяки тому, що змінили перевізника. В автобуси пристосовані і для людей з інвалідністю також мають екологічний показник Євро-5, тобто безпечніші для навколишнього середовища. Далі ще найважлива історія мами героя. Вона втратила на війні сина, а тепер хоче врятувати синів усіх українських жінок. Мама загиблого на війні Артема Ротмістренка за гроші, які їй виплатили після його смерті, купила реанімобіль для поранених військових. Більше у сюжеті. Із вірою Ротмістренко ми зустрічаємось на богослужінні в храмі у Підгайцях біля світлин, загиблих на війні військових. О Господи! як багато. багато. серед усіх цих облич одне для неї найрідніше: молодший син назавжди 36-річний Артем Ротмістренко. Загину він Під Херсоном, в селі Гірка, Ну, як там, що було, то ніхто толком не розповідає. Кажуть, що був прикріплений к розвідці. Попали під мінометний обстріл і, і все. Тож шансів не було в нього. Рот із Харкова. На Волинь переїхали у 2017-му, коли Артем повернувся з АТО з пораненням. Аби бути ближче до Волинського військового госпіталя, оселилися в селі Підгайці біля Луцька. В Ато він попав як в шосту хвилю, то тобто не доброволік. І був там 14,5 місяців. Із АТО Артем, згадує жінка, повернувся зовсім іншим. У дитинстві був, він був дуже спокійний, він такий був маман. Даже я, він навіть не виносив крику. Вот. Не можна було там громко йому казати. Він мені казав: мама, ти тільки не кричи. Я зроблю все, що ти хочеш. І оце він попав. Ну, як і всі. А зараз це ще страшніше. Лікування відновлення реабілітація. за деякий час Артем розказує його мама: повернувся до роботи. Чоловік працював в іт сфері А коли почалась повномасштабна війна, закрив останній робочий проєкт і в березні минулого року добровольцем пішов на фронт. Пані Віра розуміла, що вдома син ні за що не залишиться. Тим паче, що з його бойовим досвідом після АТО на захисті України він був надпотрібним. Він би не в світі. Він настільки вс... був українець, що, чесно, не то, що він би не сидів. Ну, Призвали б його через місяць, через дві неділі. Ну, Він рахував, що нема ніякої різниці. Тому пішов сам. Де він і що він, я ніколи не знала. Він сказав, мама, я везде. Останньою точкою, де виконував своє бойове завдання Артем Ротмістренко, стала Херсонщина. 13 вересня минулого року він отримав надважке поранення. Наступного дня помер. Серце захисника розказали його матері, перестало битися під час евакуації. Поховали героя у підгайцях. Аби кожне життя пораненого військового могли врятувати за гроші, які Ротмістренка отримали після смерті Артема. Пані Віра зі старшим сином вирішили придбати реанімобіль. От мама власне, прийшла до мене з таким нестандартним проханням і вперше це як президенту в моєму житті допомогти і втілити цю, таку ідею якби, в життя, для того, щоб притувати інших, давати іншим життя. Для мене особисто це перевернуло знаєте, ще мій такий світогляд, наскільки любов, мами, може бути сильною і свідчення того, що чужих дітей не буває. Військові капелани виконали прохання мами загиблого захисника. У цьому районі мобілі є все, що потрібне медикам, а найголовніше дефібрилятор і кисень. Усе це оплатила Віра Ротмістренко. Ціна щонайменше 560 тисяч. Головне, щоб вона побільше життів людських спасла, щоб знаєте, не плакала якась мама, дружина або дитина. Ну це моє єдине жвань. Машина пройшла технічний огляд на Авдіївський напрямок. Штурмовій бригаді її повезе особисто військовий капелан Іван Гуреєв. Автомобіль буде виконувати функцію зі ста пункту до медичних закладів там Харкова, Дніпра довозити важко поранених. На фронт автівка поїде 1 січня. Напередодні виїзду її як належить освятили. Благословляється і освячується автомобіль. Цей благодаттю Пресвятого Святого Духа. Окроплення водою цієї свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Особлива вдячність тим, хто, незважаючи ні на що, знаходить і час, і можливості допомогти спасти життя наших воїнів, ті, які зазнають травми. Ми бажаємо, щоб війна закінчилася і всі живими і здоровими повернулись додому. Тому хай він служить довго і не просто служить довго. Багато хлопців живими повернуть додому, повернуть до життя і повернуть їх до повноцінного життя. Тому дякую вам, дякую парафіянам. Мама героя Артема Ротмістренка каже: немає нічого гіршого аніж хоронити свою дитину. Тому має єдине бажання, аби українські матері не відчували пережитого нею і ще тисячами жінок цього болю. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На північному кордоні військові встановили тисячі мін, і це ще не все. Військові передали нагороди дітям, які створили волонтерський батальйон. Мати зустрічала загиблого сина. До 5 січня п'ять днів триватиме жалоба за захисником у Купачівській та Дорусинівській громадах. У передень нового року загинув 55-річний Олексій Сирота. Це сталося у наслідок обстрілу населеного пункту Степногірськ Василівського району Запорізької області. Родом захисник був із села Щурин, а проживав у Купачівці Луцького району. Олексій Сирота був призваний на військову службу на початку війни. Воював як головний сержант, командир кулеметного відділення. Висловлюємо співжиття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. На війні загинув і 47-річний захисник Ігор Байденко. Про це повідомили у Мар'янівській селищній раді. Захисника настало 27 грудня поблизу села Кринки на Херсонщині. Ігоря Байденка із села Бужани призвали на службу по мобілізації в листопаді 2022 року. Про чин похорону та зустрічі героя у громаді повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирість співчуття родині воїна. Вічна йому пам'ять і шана. Через більш як півтора роки після смерті поховали молодого захисника з Луцька Олександра Зарембу. Військовому було лишень 22 роки. Батько хлопця, Волинський священник, втратив зв'язок із сином ще навесні минулого року. Майже два роки шукав його в списках полонених, чекав дива, утім не сталося. Більше про молодого героя розкажемо у сюжеті. Надіялись, що він в полоні, а його давно немає в живих. Після майже двох років сподівані пошуків похоронили молодого захисника Олександра Зарембо. Військовому було лишень двадцять два роки. Вимовірного воїна. Олександра рідні та близькі називали його Сашком. Народився хлопець в сім'ї священника. Сашуня бігав таким маленьким хлопчиком. Була дуже гарна, щира, добра, світла дитина, така світилася, очі його такі, як, як небо. Він був дуже хорошою, доброю, чуйною, світлою, дитиною, хорошим хлопцем. Будучи малим, Сашко втратив маму. Закінчив луцький ліцей, вступив у медичний університет. Потім вчився там недовго. Після першого курсу, три свої наступні роки вирішив віддати захисту України. Підписав контракт із ЗСУ та пішов. в АТО. тоді йому було лише 18. Він дуже рвався на фронт. Він дуже хотів. Він казав, я мушу там бути. Теж саме Сашко сказав, коли Росія напала на Україну в 2022-му. У збройних силах України Лучанин працював оператором безпілотників з воду безпілотників. Отних авіаційних комплексів розвідувальної роти у квітні минулого року зв'язок з ним обірвався. Шукали, надіялися, думали, що щось десь, а вдруг може полон, може що лише тепер, через більше як півтора роки, за Ремби дочекалися звістки про їх Сашка. багато для того, щоб Україна була вільна і незалежна. Ми довгий період часу надіялися до останнього, шукали в колонії. І ця надія була до останнього, що живий, що повернеться додому. Але ми бачимо, що у цей день ми стоїмо біля домови. Олександр Заремба загинув ще на початку повномасштабної війни, 8 квітня, у віці 22 років, виконуючи бойове завдання біля села Максимівка Миколаївської області. Поховали героя Олександра Зарембу на секторі військових поховань у селі Граща під Луцьком. Анастасія Качина В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Від сьогодні й до 4 січня триватиме жалоба за загиблим у Рожечинській громаді. Захисник Іван Козярчук віддав життя під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівська Бахмутського району Донецької області. 40-річного бійця не стало 27 грудня. В результаті мінометного обстрілу про дату та час поховання у громаді повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родині загиблого, вічна йому пам'ять і шана. В останній день минулого року загинув і житель села Бірки Любомльської громади Степан Самолюк, захисник боронив Україну біля населеного пункту Мала Токмачка мачка Запорізької області. Йому було 46 років. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Любомльській громаді зауважують це вже четверта страшна звістка за п'ять днів у громаді. Відзнаку захисника отримували його мама і дружина на алеї героїв у Нововолинську їм вручили посвідчення про те, що прикордоннику Максиму Білецькому посмертно призвоєно звання старший лейтенант. лейтенант». 22-річний захисник, фото якого є на алеї Героїв, загинув у нерівному бою під Солодаром. На Донеччині рік тому, 1 січня минулого року, посмертно чергове військове звання Максиму Білецькому присвоєно наказом голови Держприкордонслужби України за героїзм та мужність проявлені під час виконання завдань. Вічна пам'ять герою. По обіді надійшла ще одна трагічна звістка з фронту. Загинув лучанин Олександр Гарштанський. Захиснику було 59 років. Службу ніс на посаді командира відділення технічного обслуговування автомобільної техніки. Молодший сержант Олександр Гарштанський загинув 29 грудня, виконуючи бойове завдання біля міста Уріхів Запорізької області. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя. Болюча звістка надійшла і в Турійську громаду. У боротьбі за Україну 31 грудня загинув житель села Велиця Василь Коцюба. На війну чоловік пішов в кінці липня 23-го року. Останній свій бій прийняв на Донеччині. У зв'язку з трагічною подією у громаді з 2 по 4 січня оголошено триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Мама востаннє зустрічає сина. Це відео зняте учора в смолярах на Волині. У рідне село з війни назавжди повертається воїн Богдан Баглик. Захисник загинув, боронячи українську землю від російських загарбників. На щемкому відео, яке шириться соціальними мережами, видно, як. Мама захисника поволі крокує до колони, яка супроводжує домовину з тілом її дитини. Обабіч дороги і навколішки стоять односельці згорьованої жінки. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним героя Богдана Баглика. На північному кордоні України більш як пів тисячі протитанкових мін саме стільки встановили ЗСУ за півтора роки війни у прикордонних районах північної операційної зони, яка охоплює і Волинь. Як повідомив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв за цей час щільність мінно-вибухових загороджень збільшили. У 16 разів створили протитанкові мінні поля та встановили комплекти протипіхотних вибухових пристроїв. Паралельно військові обладнали невибухові загородження та підготували до руйнування об'єкти транспортної інфраструктури, зокрема мости та дороги. Тепер і далі працюють над фортифікаційним обладнанням позицій другої лінії. Також збільшують кількість мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Ця робота проводиться в режимі 24 на 7, запевнив на.

До криміналу побив односельця до смерті. Трагедія сталася 1 січня в селі Садів Луцького району під час застілля. Між 42-річним чоловіком та 17-річним гостем виникла сварка. Юнак декілька разів дарив господаря в голову, через що той упав та помер. Нині неповнолітній перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його судитимуть за умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. І До мирних новин голуцькому пологовому будинку першим у 2024 році народився хлопчик. Про це в коментарі дванадцятому каналу розповів очільник медзакладу. Хоч пологи були важкими, і новонароджений малюк і його мама почувають себе добре. Напередодні нового року в цьому пологовому з'явилися відразу двоє дітей: і хлопчик, і дівчинка. Загалом каже Сергій Сябрук у 2023 році, порівняно із попередніми роками, народжуваність. Трохи впала. Це лікар пов'язує із війною, адже чимало жінок виїхали з України, а чимало чекають з війни чоловіків. За 2023 рік народилося тисячу Відбулося 1159 пологів, і з них тисячу дітей народилося. Тобто нас народжили і двійні. Це було 10 двійнів. Якщо взяти по хлопчиках і дівчатках, то безумовно хлопчиків народилося більше 600, і дівчаток народилося 569. Загідність та патріотизм, маленькі та юні волонтери отримали іменні медалі за постійну допомогу збройним силам та підтримку військових дітей із рожеща Луцького району, які називають себе батальйоном Бандерівці, нагородив захисник із Волині. Він воює в Маріупольському батальйоні тероборони. Дивимося за вами, що ви робите для нас, для України, для бійців наших, як допомагаєте. Ми в шокі, як це можна кожен день, як це ви робите. Медалі за невід'ємний вклад у перемогу, громадську мужність, самовідданість для юних волинян передали за представленням військового підполковника Сергія Мокоткіна. Медаль за гідність та патріотизм це не державна загальноукраїнська відзнака. Її створили, щоб підтримувати і плекати патріотизм. Звернень з фронту більше і обладнання, яке потребують військові, дорогувартісне повідомляють волонтери. Тому маємо об'єднуватися і допомагати армії максимально швидко й оперативно. Волонтери, які возять допомогу на передову, закликають перетворюйте свою лють у Донати. Далі дивіться, як це роблять на Рівненщині. Громадська організація енергія перемоги щомісяця опрацьовує більше 40 звернень, які надходять від військових частин, де служать працівники РЕЕС та жителі Вараської громади. Бійці на передовій дуже потребують допомоги і підтримки. Тож атомники вкотре передали необхідне військове обладнання задля якісного та оперативного виконання бойових завдань. Передали волонтерську допомогу на суму 1 мільйон 227 тисяч 510 гривень 48 копійок. Передавали і коптери, і рації, і тепловізійний приціл, і прибори ночного бачення, стерлінки, і повітряні нагрівачі. І хлопці просили Це тепловізійні коптери два штуки, які Поїхали зразу на передову, тому що це була нагальна така от потреба. Обладнання було закуплено за кошти, які зібрали в межах щомісячної патріотичної благодійної акції Я допомагаю ЗСУ». А саме трьох відсотків від посадових укладів атомників у листопаді цього разу вдалося задовольнити запити 11 військових частин. Військова частина, де проходить службу мій син, звернулася з проханням до громадської організації енергія перемоги. Проханням закупити їм для, для більш ефективної надійного несення служби виконання бойових завдань, тепловізійний З Сім завданням звернення громадська організація справилась невідмінно, короткі терміни. Були вже неодноразові запити від рідних близьких моїх, які зараз захищають нас на сході. Ось вони вже там з самого початку добровольці, з дякуючістю ми отримали коптер. Хлопцям зараз буде він дуже допоможе, тому що ситуація дуже складна у них. І вони просили дуже подякувати всім, тому що все-таки вони відчувають цю допомогу. Край необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює нашу незалежність, кажуть волонтери. Протистояти ворогові складно. Тому підтримка у тилу це невід'ємна частина великої справи справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави. Звернень більше запити великі, речі ці дорогі. Тому нам потрібно всім об'єднуватись, всім працівникам атомної станції. Чекаємо підтримки людей, підтримки працівників атомної електростанції. Допомагає максимально швидко і максимально ефективно. Також хотів би наголосити, що приймаєте участь у всіх заходах ГО «Енергія перемоги. Це вкрай важлива місія кожного з нас і нехтувати нею ну ніяк не можна. Допомагаємо всі, допомагаємо постійно без нашої єдності. Їм дуже важко буде і до перемоги разом. Дякуємо нашим захисникам за їхній патріотизм та самовідданий захист батьківщини. Завдяки їхній мужності та стійкості. Вже майже два роки Україна протистоїть ворогові. А наш обов'язок робити усе можливе, щоб допомагати їм виборювати перемогу. А наостанок про цікавинки створені не зимовою погодою. На новорічний стіл назбирали справжні грибне асорті. Волинські грибники показали, як готувалися до новорічного вечора. Підписали фото 31 грудня 2023-го. Ковальський район з Горанського озера з прийдешнім новим роком. На знімках видно, що ліси на Ковальщині багаті на маховики, зелениці і підзеленики. Поки все ще більше цікавого на нашому Ютуб каналі. Новини 12. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами до зустрічі.